Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Ось ми приїхали на наше замовлення. Ми сьогодні в Попільні. Попільні. Дорога, звісно, сьогодні сюди кошмар. Як кажуть, одною рукою рулюєш, а іншою сльози витираєш, бо все так досить сумно. Але приїхали на зачищення ділянки і маємо ось таку красу. Зараз я вам її покажу. Це все треба вирубати повністю під ноль, щоб була чиста ділянка. Зарощеність досить потужна. Є трохи, є трохи старого гілля, яке вирубали до нас і треба подрібнити. Треба побрати всі дерева. Все повністю, люди хочуть тут будуватися і зробити гарно. Да. А наша задача це все вирізати і зробити чудову, гарну, чисту ділянку. Сподіваюсь, камера передасть той хаос чи хаос, який тут зараз робиться. Зарощеність ділянки досить потужна, але я впевнений, що ми з цим справимося. Як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Тож ми починаємо розпаковуватись і приступати до роботи. Ми починаємо працювати, а вам гарного перегляду.
Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили наше замовлення, зачистка ділянки. Зараз подивимося, що у нас вийшло, як ми сьогодні провели свій робочий день.
Доставай.
Все перебите, все прибрано. Навіть і не віриться, що ще зранку тут були суцільні зарослі. Ось іду тим самим шляхом, як я йшов зранку. Тут навіть не можна було пройти, пролізти. Ось там була абрикоска. Тут була абрикоска. І ось що ми бачимо. Бачимо чудову, чисту ділянку, без зарослів, без бузини, без іншої рослинності. Ми будемо збиратися. Вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми надалі будемо знімати цікаві відео. З вами був Скажений Бобер. До побачення.